0, 1.
Друзі, сьогодні розберемо з вами нерівність, яка була на НМТ цього року, 7 в степені х менше або рівне, ніж 1 поділити на 49, тобто 1 49. Розглянемо із вами два способи вирішення цієї нерівності і почнемо з першого. Для початку розпишемо 49 як 7 у квадраті. Як же ж переписати 1 49? Для цього нам потрібно пригадати властивість а в степені мінус n дорівнює одиниці поділити на а в степені n. І навпаки, якщо 1 49 це 7 у квадраті, то 1 49 це 1 сьома до квадрату. І, занотувавши цю властивість, яку я щойно проговорила, а в степені мінус n дорівнює одиниця поділити на а в степені n, можемо переписати наш вираз. 1 49, яка дорівнює 1 сьома до квадрату, дорівнює насправді 7 у степені мінус 2, відповідно до цієї властивості. Чого ми це робимо, запитаєте ви, а робимо ми для того, аби розв'язати дану нерівність, адже потрібно, аби і зліва, і справа була одна і та ж основа. Таким чином маємо 7 в степені х менше рівне, ніж 7 в степені мінус 2. Якщо основа зліва та справа рівні, можемо прирівняти показники. Таким чином, х і мінус 2 записуємо х менше рівне, ніж мінус 2. Позначаємо точку мінус 2, позначаємо її заповненою, оскільки менше рівне. Ставимо та штрихуємо ті ікси, котрі знаходяться ліворуч від мінус 2. Малюємо, пишемо точніше проміжок від мінус нескінченності до мінус 2, дужка квадратна, тому що включно з мінус 2. Отже, отримали відповідь. Дивимося, який із варіантів відповідей нам підходить. А підходить нам варіант відповіді Г, від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Також тут пригадаємо, що при розв'язуванні нерівностей ми обов'язково дивимося на знак. Якщо ми маємо більше рівне, менше рівне, то точка на координатній осі буде обов'язково заповнена, а дужки у відповіді квадратні. Якщо строго більше або строго менше, то точка пуста, а дужки будуть круглі. Глянемо другий спосіб розв'язування цієї нерівності і перепишемо її ще раз. 7 в степені х менше рівне, ніж 1 49. У даному варіанті переписуватимемо навпаки ліву частину, тобто 7 переписуємо як 1 сьома до степеня мінус х. Частину ми переписуємо як 1 сьома до квадрату. Що ми маємо в даному випадку? У даному випадку основа 1 сьома. 1 сьома менше, ніж одиниця. Якщо основа у такій нерівності менше, ніж одиниця, то знак нерівності мусимо міняти на протилежний, тобто було менше рівне, стане більше рівне. Отже, маємо мінус х більше рівне 2, Х менше рівне, знову міняємо, тому що ділимо на мінус 1, менше рівне, ніж мінус 2. Малюємо мінус 2 і знову заштриховуємо ікси, котрі менші, ніж мінус 2. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Цей варіант є трішечки складнішим, я пропоную перший, але ви також повинні знати, що таким способом можна розв'язати цю нерівність теж. Дякую, друзі, за увагу і до зустрічі у наступному відео. Сподіваюсь, було корисно.
Let's get started.